Доброго вечора бажаю шановним глядачам. Програма «Підсумки день» в ефірі. Ми готові розповісти вам про наступне. До Дня міста завершено реконструкцію території перед центральним ринком Горішніх Плавнів. На Полтавському ГЗК триває процес впровадження нової системи контролю за якістю продукції за тісної співпраці з датською компанією FLSmidth. У ДЮСШ №3 стартував чемпіонат міста з баскетболу, присвячений Дню міста. Напередодні Дня міста представники органів місцевого самоврядування відвідали могили шанованих земляків, а також воїнів-визволителів, які віддали своє життя за рідну землю. Делегація посадовців у складі міського голови Дмитра Бикова, його першого заступника Олександра Чуприни, заступника Надії Угнічевої та керуючого справами виконкому Світлани Калашнік традиційно відвідали могили і поклали квіти пам'яті й вдячності видатним землякам, які вже відійшли у вічність. На жаль, цих людей вже давно немає поряд з нами, зазначив Дмитро Биков. Однак їхній вклад в розвиток і процвітання нашого міста ми відчуваємо і донині. Їхні імена назавжди залишаться вигравірованими золотом у безсмертній книзі пам'яті нашого міста. Також міські посадовці традиційно завітали до будинку, де жив почесний громадянин міста Володимир Мартиненко, а також поклали вінок до пам'ятної дошки на його честь у яхт-клубі. Горішні Плавні приймають подарунки до Дня міста. Традиційно напередодні весняного свята міська адміністрація презентує нові благоустроєні об'єкти, які не тільки прикрасять наші вулиці, а й додадуть комфорту й зручності мешканцям. Одна із цьогорічних приємностей – реконструкція території перед центральним ринком міста. Цієї весни тут завершились трансформації.
2,5 тисячі квадратних метрів тротуарної плитки і комплексний благоустрій. Такою тепер зустрічає відвідувачів територія, прилегла до центрального ринку нашого міста.
Сделали клумбы, сделали ограждение, установили скамейки, урны и таким образом благоустроили эту территорию к рынку. Мне часто говорят, а почему это рынок не делает? Ну, рынок должен делать благоустройство на территории рынка, а так как это территория городская и это въезд в город, то мне хотелось бы, конечно, чтобы она имела привлекательный и достойный внешний вид.
Певні сумніви викликає у міської адміністрації здатність населення зберегти створену для них красу і комфорт, адже вже нині щойно збудовані об'єкти потерпають від дій окремих громадян.
Крупная проблема – это наша культура, потому что мы сейчас с вами прошли и видели, что вся Территория, которая у нас под озеленение, она вся в окурках. Урны стоят, я согласен, что их недостаточно, будем добавлять, но без самоуважения, без культуры в отношении нашего коммунального совместного имущества, наших территорий, ну, наверное, счастья у нас не будет. Поэтому все во многом зависит от нас. Урны добавим, но если люди по-прежнему будут кидать тысячи окурков каждый день на землю, на тротуар, то, конечно же, ну, никакой красоты, никакой эстетики у нас не будет.
Загальна вартість реконструкції – 3 мільйони 200 тисяч гривень. З них 200 тисяч на умовах співпраці надав власник ринку приватний підприємець Ігор Сорока, а левову частку – 3 мільйони – міська адміністрація Горішніх Плавнів. Позитивні зміни, що відбуваються у місті, і гідно оцінили городяни.
Вообще отлично, вообще. Город не узнать. Красивый город вообще, молодой, красивый вообще. Я не нарадуюсь просто городом нашим.
Ви пам'ятаєте?
Особенно, я помню год 5 назад город, и вот сейчас вот буквально за 2-3 года, когда вот это стала децентрализация, я считаю, когда деньги начали оставаться в бюджете города, город преобразился.
Очень хорошо, да. Просто приятно, приятно видеть, что мэрия занимается этим облагораживанием. Просто, просто очень приятно. Да и сквер красивый сделали, и там он сейчас. И облагородили рынок, очень прекрасно. Мы все довольны. Просто видно работа сразу. Так что всем приятно.
Прекрасно. Красота. Вообще молодці.
Подобається, так?
Та, звісно, ну а що, як воно тут було, пісок, мило все время, а зараз хорошо, травичку ж засіють, зійде, буде радувати.
Хорошо.
Ви пам'ятаєте, як раніше тут було?
Пам'ятаем, конечно.
Ну, як порівняти?
Ну, красиво, хорошо, молодцы. Кто инициатор вот этого? Приятно и окультурили. Хорошо. Ну, сейчас вообще в городе у нас, вы же видите, как и дороги, и скверики. Приятно смотреть.
Таким же принципом співпраці з бізнесом мерія міста планує керуватися під час продовження реконструкції парної сторони тротуару проспекту Героїв Дніпра від вулиці Першопроходців до вулиці Миру. До заміни старого асфальту на новеньку плитку планують залучити власників торговельних об'єктів першої лінії, прилеглих до пішохідних доріжок.
Тим часом на Полтавському ГЗК триває процес впровадження нової системи контролю за якістю продукції. У планах підприємства підвищення якісних показників. У цьому допомагає тісна співпраця з датською компанією FLSmidth. У наступному сюжеті дізнаєтесь про перебіг аудиту.
Протягом багатьох років компанія FLSmidth успішно співпрацює з Полтавським ГЗК в галузі впровадження сучасних технологічних рішень та систем автоматизації, зазначає Віктор Кушнеров, провідний фахівець організації із систем контролю якості.
Наша цель на комбинате – это адаптировать существующую систему контроля качества лучшим мировым практикам, лучшим мировым стандартам в области учета металлургического баланса, в области учета качества, таких как АМИРА, ISO 3082 в том числе.
Деякі із запропонованих стандартів добре відомі на Полтавському ГЗК, розповідає Віта Равінська, начальник випробувального центру та головний спеціаліст якості ПРАТ ПГЗК.
Это стандарт ISO 17025, который применяется для аккредитации испытательных лабораторий. По данному стандарту аккредитован испытательный центр, и он как раз регламентирует работу по компетентности лабораторий испытательных и таким образом подтверждает компетентность лабораторий в процессах испытания готовой продукции.
У перевірці якості продукції задіяні всі основні підрозділи Полтавського ГЗК. Деякі з них вже пройшли аудит.
Осмотрели склад готовой продукции, осмотрели комплекс по отбору проб, где происходит отбор механическим пробоотборником проб, которые дальше анализируются на физические, физико-механические свойства и на химический анализ. Мы осмотрели полностью принцип отбора проб, подготовки проб и осмотрели химическую лабораторию испытательного центра.
Також перевірили роботу конвеєрів.
Были проверены точки, которые калибруются в процессе проверки весов на конвейерах, и таким образом была подтверждена компетентность вот службы весовой и была достаточно хорошая поставлена оценка.
Затим перевірятимуть інші дільниці.
Будем проводить осмотр точек отбора на дробильно-обогатительной фабрике и работу участка слуг, который будет оценивать уже пробы, которые были отобраны, и будет поставлена оценка опробовательным комплексам, которые применяются на дробильно-обогатительной фабрике, и процессу по подготовке и определению показателей качества технологических проб.
У подальших планах перевірка гірничого цеху. У цілому аудит триватиме майже місяць.
Работа по сбору информации, по обследованию мест установки, она занимает неделю. Затем, вернувшись к себе в компанию, мы на протяжении 2-4 недель вместе с коллегами с Австралии, с Дании, с Канады мы обрабатываем эту информацию и выдаем свои рекомендательные Рекомендации по оптимизации системы, по установке нового оборудования и адаптации к международным практикам по учету баланса металлов.
За словами Віктора Кушнерова, аналогів системи, яку наразі розробляє його компанія спільно із ПрАТ ПГЗК, в Україні поки що немає. Її впровадження дозволить комбінату контролювати весь ланцюг виробництва, починаючи від добування руди, закінчуючи відвантаженням готової продукції споживачу. Це допоможе Полтавському ГЗК і надалі утримувати лідерські позиції та залишатися провідним експортером окатків серед країн Європи.
Незабаром у Горішніх Плавнях відкриється єдина міська автоматизована система комунальних розрахунків. Ті містяни, які чекали на поліпшення процесу нарахування та оплати платежів за житлово-комунальні і подібні послуги, відтепер мають для цього комфортніші умови. Про те, де і як зареєструватися, далі у сюжеті. Керівник довідково-інформаційного центру Ірина Андросова розповідає про можливості системи.
Зараз реалізована можливість передавати усі показники лічильників та сплачувати за спожиті комунальні послуги на нашому сайті hp.infocenter.pl.ua. Увійшовши до кабінета абонента, зареєструвавшись на нашому сайті, ви зможете отримати інформацію про суми, нараховані до сплати, а також отримати детальну розшифровку даних сум. Ви можете сплатити за спожиті послуги, а також передати показники лічильників.
Реєстрація на сайті потребує найменших зусиль.
Ось так виглядає наш сайт. Для того, щоб зайти до свого особистого кабінету та отримати інформацію про суми, нараховані до сплати, а також передати показники лічильників, треба перш за все на ньому зареєструватися, отримавши комунальний код. Для цього переходимо на вкладку «Отримати комунальний код». На ній треба вибрати свою адресу, тобто натискаємо «Далі». Далі є два способи ідентифікації. Це, можливо, вона за відомими для вас особовими рахунками, тобто за якими ви сплачуєте, або за паспортними даними осіб, які проживають.
Далі необхідно вказати власну електронну адресу і натиснути «Отримати електронний код», який надійде на вказану електронну пошту. Перейшовши за посиланням, відбудеться активація комунального коду. Важливо його зберегти чи запам'ятати, адже він буде паролем до вашого кабінету абонента. Якщо під час реєстрації виникнуть складнощі, допомогу нададуть працівники довідкової служби.
Тобто відтепер мешканцям нашого міста не потрібно звертатися до абонентських відділів усіх комунальних підприємств, намагатися додзвонитися до операторів, щоб передати показники лічильників, або відстоювати довжелезні черги в банки, щоб сплатити за спожиті комунальні послуги. Відтепер все це легко можна зробити на нашому сайті, пройшовши просту процедуру реєстрації. Тому, якщо у вас виникнуть питання, ви завжди можете звернутися до нашого центру, який розташований за вулицею Миру 17/33, або зателефонувати за телефонами, які зазначені на сайті. Ми завжди будемо раді вам допомогти.
Після офіційного відкриття центру «Новаком» у спеціалістів можна отримати детальні роз'яснення щодо нарахованих сум за місяць та наявності заборгованості, сплачених сум за будь-який період, тарифів, наданих пільг та субсидій, індивідуальних параметрів, застосованих при нарахуванні, виписки про рух по особовому рахунку за необхідний період, перевірки і уточнення особових даних, довідок про склад сім'ї. Як зазначає керівник довідкової автоматизованої служби комунальних розрахунків, сайт функціонує повноцінно. Надані користувачем показники та оплата за спожиті комунальні послуги надходять до кожного відповідного комунального підприємства. Єдина міська автоматизована система комунальних послуг не позбавляє горішньоплавнян можливості передавати показники і сплачувати рахунки звичним шляхом. Створена вона для тих городян, яким до снаги сучасні технології дистанційного обслуговування. Новини спорту на черзі. Сьогодні 10 років виповнилося з дня, коли було проведене перше тренування спортивного клубу «Драгонком». Саме цей момент його організатори вважають днем заснування клубу. За цей час представники «Драгонкому» завоювали чимало нагород найвищого рівня, підіймалися на п'єдестали чемпіонатів України, Європи та світу. Завдяки «Драгонкому» у нашому місті з'явилося кілька корпоративних команд, а на базі ДЮСШ номер 3 відкрито відділення веслування на човнах класу «Дракон». Несподіванка вже у першій зустрічі. Саме так почався чемпіонат міста з баскетболу, присвячений Дню міста. Матчі цього турніру тривають у спортзалі ДЮСШ номер 3. Участь у змаганні беруть 5 команд навчальних закладів, які впродовж 4 днів виявляють переможця та призерів. Про старт змагань дивіться далі у сюжеті.
Турнір з баскетболу, присвячений Дню міста, зібрав три шкільні команди із першої, п'ятої та шостої шкіл, а також два колективи навчальних закладів міста, команди політехнічного коледжу та вищого професійного гірничо-будівельного училища. Головний суддя змагань Іван Кравець каже, що на цьому турнірі претендентами на перемогу є одразу кілька команд.
На цих змаганнях відсутній збірник України, от, двохметровий мальчик, значить, от, і розігруючий з першої, шостої школи, який отримав травму. Поэтому всі трошки, типа, як обрадувались, тому що, в принципі, трошки зрівнялися команди, і тепер має шанс і п'ята школа, і коледж вийти десь на перше місце. Тобто три команди реально претендують на перше місце. Ну, гра покаже.
Гра показала, що вже у першому матчі відбулася несподіванка. Один із претендентів на перемогу, команда політехнічного коледжу у грі із ЗОШ номер 1 мала перевагу у понад десяток очок. Але у заключній частині гравцям першої школи вдавалися дальні кидки, за рахунок яких вони і відсвяткували успіх у зустрічі з мінімальним відривом у два очки.
3 года, наверное, занимали пятые, шестые места. Сейчас первая игра, первая победа. Надеемся на лучшее.
Сильная команда. Болейте за нас.
Ну, які емоції тобі дає баскетбол і от такі перемоги? Чи мотивують вони, надихають?
Конечно, это все спорт, он всегда нас вдохновляет, и мы дальше будем стараться ради чести школы, ради славы школы.
Емоціями після стартової зустрічі турніру поділився тренер команди ЗОШ номер 1, вчитель фізичного виховання цієї школи Валерій Тягай.
Завжди дуже тяжко починати, тому що перша гра була дуже сильним суперником, з нашим технікумом. І завжди суперник думає, що команда слабіша. Ну, ми цей раз проявили характер і доказали, що ми будемо боротися за призові місця. Що ще казати, що хлопці всі відгукнулися, нікого ми всі виявили бажання, всі прийшли. Хто прийшов, грав до кінця, боролися за м'яч до останнього, були травми, ну ми перемогли. Це дуже радує.
Після дебютної зустрічі турніру на відкритті змагань свої побажання учасникам висловив директор ДЮСШ номер 3 Анатолій Шафоростов.
Эти соревнования мы посвящаем Дню города, который будет отмечаться в следующую субботу этого месяца. Поэтому я вас поздравляю с праздником Днем города и открытием наших соревнований. В следующем году у нас будет юбилей. Нашему городу исполнится 60 лет. Поэтому в этот день мы обязательно будем проводить эти соревнования, и к ним нужно очень серьезно готовиться. Поэтому я вас прошу, времени у вас очень приличное, соревнования тоже будут приличные. Мы обязательно пригласим, наверное, команды из других городов, с тем, чтобы повысить статус наших соревнований.
Остаточний розподіл місць на турнірі стане відомий у п'ятницю, коли будуть зіграні матчі останнього четвертого туру.
Це все на сьогодні. Я бажаю горішньоплавнянам чудового настрою напередодні Дня міста. За мить із синоптичного прогнозу дізнаєтесь, який подарунок підготувала горішнім плавням та іншим містам України Небесна канцелярія. Я ж прощаюся з вами. На все добре!